Друзі, перші про головне. Поїхали швидко відремонтувати цей корабель у рашистів не вийде. Російські окупаційні війська на рівному місці втратили ще один свій корабель – сторожовий корабель Расула Гамзатов проєкту двадцять два чотириста шістдесят, який належав береговій охороні прикордонної служби Ф С Б Р Ф. Як підтвердив Defense Express, з власних джерел, корабель було пошкоджено під час переходу внутрішніми водами Волгодонський канал з Каспійського та Азовського моря. Відомо, що буксир, який переміщував цей сторожовий корабель, пошкодив елементи гвинторульової групи корабля, виведеного з ладу ліву лінію валів та зігнуту лопаті лівого гвинта. Крім того, пролунав вибух в машинному відділенні. Є велика кількість загиблих моряків, розірвало і ракету у пусковій шахті. Корабель пошкоджено критично. Швидко відновити цей корабель в росіян не вийде через вже традиційну для них причину: немає запчастин для проведення ремонтних робіт. Відомо, що станом на третє лютого корабель перебував у порту Азов у Ростовській області. Цікаво, що ввели у стрій цей корабель рашисти лише тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Прослужив він менше як чотири місяці. В той же час російський Чорноморський флот використав ракетний безпілотник для знищення українського військово-морського дрона. Це може свідчити про розробку нових тактик протидії українським морським безпілотникам у Чорному морі. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Та першого лютого російський Чорноморський флот нібито знищив український військово-морський дрон за допомогою ударного безпілотника Кронштадтський Оріона, заявило Міноборони Р Ф першого лютого. За даними російських воєнкорів, дрона запустили з військового корабля, що може бути першим зафіксованим випадком використання такого методу. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що це свідчить про спробу Росії знайти нові способи боротьби з українськими морськими безпілотниками, які вже завдали значних втрат флоту Чорноморського морі. Російські воєнкори наполягають на збільшенні виробництва ракета Ікс Ю Е О Т Б К тридцять для ефективнішої боротьби з українськими морськими безпілотниками, йдеться у звіті аналітиків. За їхніми словами, українські сили вже продемонстрували здатність збивати російські вертольоти Мі вісім над Чорним морем, використовуючи ракети, випущені з морських дронів Магура В п'ять. Ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року військово-морські сили експерта Defense Express Володимир Заблоцький констатував, що всі сучасні кораблі Чорноморського флоту Росія вивела в Абхазію на новоросійську базу Чорноморського флоту Р Ф у Новоросійську час від часу атакують українські морські дрони. Зокрема, про такі атаки повідомлялося у червні, липні та вересні. п'ятнадцятого липня Росія вивела з Криму останній сторожовий корабель Чорноморського флоту чотирнадцятого жовтня. Речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук заявив, що Чорноморський флот втратив можливості впливати на перебіг бойових дій в Україні. двадцять восьмого грудня в прес-службі ГУР Міністерства оборони повідомили, що українські військові за допомогою ударних морських дронів Магура В п'ять знищили та уразили п'ятнадцять російських кораблів і суден, що фактично зірвало морські амбіції Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.